Сестри, всі присутні, хто є на цьому місці. Сьогодні гарний день, подяки Богу за плоди землі в помісній церкві. Тому хай Бог благословить. Земля дала плід свій. Слава Богу, браття, сестри. Земля дала свій плід. І багато чого вже ми зібрали з полів наших, і ще дещо росте. Бог благословив, Він дав врожайні пори, часу дощ посилав, сонце посилав, яке зігрівало землю, дощ її зволожував, і земля вродила те, що ми садили. Можливо, щось і не так, як ми хотіли, але за все слава Богу, за все дякуйте Богу. Слава Богу, браття, сестри. Я зачитаю Слово Боже, де є написано у книгі Псальмів такого змісту вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Так Господь говорить. І саме більше всього це жертва подяки, це подяка Богу за спасіння через Ісуса Христа. Ми знаємо, що Господь Бог свою велику любов проявив, проявив до людини через Ісуса Христа. Любов'ю великою Він полюбив і послав Сина свого Ісуса Христа, який вмер за гріхи людей, дав прощення і звільнення від рабства гріха, щоби людина наповнена була вірою і вдячністю і прославляла Господа Бога. Він достойний слави. І тому ми разом Його прославляємо і в молитвах наших, і в псалмах наших, і наші слова, які з наших уст виходять вдячності, це Богу. Якби Господь не дав дощу, як колись в Ізраїлі три роки і шість місяців все засихало, не було навіть їжі для худоби. Тому що залежить багато від дощу, від сонця, яке зігріває. І ми віримо, що Господь від щедрої руки своєї дає. І ми маємо на столі хліб і до хліба. Хто жертву Богу складає, той шанує Господа. Це дуже важно. Ми, буває, часом і не замічаємо того. Але подяка у подяці – це велична перемога. Це, це дуже славно і велично перед Богом, коли людина вдячна Богові. Каже апостол Павло, каже, приємна та жертва – це плід уст, що ім'я Боже славлять. Що людина своїм серцем, своїми устами дякує Богові за все, за те, що Господь дав. Жертву хто складає, той шанує мене. І ми маємо багато того, що в наших садах росло, і сьогодні ми бачили, було показано і яблуки, і грушки. І буває, як один чоловік каже, знаєш, повсихали в мене в груші. І так засумував.
Адже е, за все дякувати Богу, да? Хоча не по-правому сказати, та, груша всохла, слава Богу, чи ще, але слава Богу, що груша і в магазині є, я її куплю. Ну якщо бананове дерево в мене нема в саду і воно в нас не росте, то що мені робити? Сумувати чи нарікати? Славить Бога за все, дякувати Богу за все. Якщо Господь дав плоди ці, ми маємо за все вдячні будь Богові. Господь Бог свого часу, Ісус Христос сказав про одного чоловіка, в якого нива вродила дуже велико. Тільки назбирав зерна всього, каже, я старе все поламаю, нові клуні построю, все туди зберу і скажу, душа, їж, пий, веселися, багато добра на багато років. Господь, Господь злив водою, Господь зігрів сонцем те, що він посадив, вродило гарно, і він зібрав. І жертви подяки для Бога немає. Нема шани для Бога. І Господь назвав того чоловіка нерозумний. Каже, цієї ночі душу твою зажадають, кому то все залишиться. Через це це дуже важно віддати Богу славу і честь, подяку за все, що ми маємо. Апостол Павло каже, я навчився бути задоволеним з тим, що я маю. І коли, каже, невстачі, я, каже, був задоволений, коли мав достаток, в голоді, в інших ситуаціях, в яких я був, каже, я, каже, навчився, щоб і подяка Богу була завжди. І коли він писав послання до тої чи іншої церкви, він казав, я завжди Богу дякую, дякую за вас, за ту церкву, яку він писав лист. Я дякую. І не тільки дякую, я молюся за вас. Я молюся, щоб віра в Бога, в Ісуса Христа поширювалася, щоб ви твердо стояли. І ми бачимо, людина вдячна Богу, і не тільки за те, що Господь дає нас прожиток, а за те, що народ Божий зростає, церква Господня є, що Слово Боже проповідується, і він горів цим бажанням, і вдячний був для Бога. Тому хай Бог благословить, щоб наше серце було завжди вдячне Богові. Хто жертву подяки складає, той шанує мене. Благословінь Господнім, Богу слава навіки. Амінь.